Починаємо урок дизайн і технології. Відгадайте, будь ласка, загадку. У гаю, на лузі, в полі, скільки там квіток, ми нарвали їх доволі, потім посідали в полі, щоб сплести вінок. Зараз ми з вами переглянемо коротеньке відео про віночок.
Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, літочко, я піду в таночок. Я піду в таночок. Я піду в таночок, у долині річечку стріну я привітну, у віночок стрічечку попрошу блакитну, попрошу блакитну, попрошу блакитну. І нахилить віточку зелену до мене, у віночок стрічечку попрошу зелену, попрошу зелену, попрошу зелену, в полі вітер житечку, вуса розкуйовдить, у віночок стрічечку попрошу ще й жовту, попрошу ще й жовту, попрошу ще й жовту. А у небі сонечко золоте безхмарне, скаже мені, донечко, ох, яка ти гарна, ох, яка ти гарна, Ох, яка ти гарна.
Ну що ж, в Україні вінки мали сонячну символіку. Дівчина у вінку асоціювалася з сонцем, котре сходить. Також це символ слави, перемоги, святості, щастя, успіху, могутності, миру, сонця, влади, цнотливості, дівочості і молодості. Плетучи віночки, дівчата співали: «Заплету віночок, заплету шовковий, на щастя, на долю, на милого вроду». Подивіться, які красиві наші дівчата у віночках. І дорослі, і маленькі. Сьогодні ми з вами і будемо виготовляти віночок. Для цього вам потрібен дріт, намистинки і стрічечки. Отже, ми нанизуємо з вами шість намистинок, через шосту намистинку продягаємо, утворюємо кілечко, нанизуємо ще дві намистинки блакитні, потім нанизуємо вісім жовтих намистинок, через третю намистинку протягуємо знову дротик, і у нас утворюється ось дві квіточки. Далі продовжуємо так само вісім намистинок, через третю продягаємо дротик і набираємо п'ять блакитних і п'ять жовтих квіточок. Але якщо у вас немає бісеру такого кольору, можна використати інший. Я, наприклад, зробила ось такий віночок. Будь ласка, зробіть свої віночки і надішліть мені. Потім, коли ви нанижете, з'єднаєте у кілечко і прив'яжете дві стрічечки. Чекаю ваших робіт. Отже, пригадайте, про що ми з вами сьогодні говорили. Чекаю з нетерпінням вашої роботи.